Доброго дня і мирного неба всім! Ми з України, вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Продовжую осінній декор. Це в мене довгобуд. Зроблено ось таке кільце для вінка осіннього і до нього зроблені ось такі перчини, ось такі чесничини. Це вже свіженька у мене, свіженький гарбузик. Із цього всього я буду робити осінній вінок. Ось цей круг такий для вінка, він в мене зроблений з гофрокартону. Тут три шари гофрокартону, по-моєму, на три цих, на три ділення, як не зовсім тонких таких три шари. Ось воно має таку товщину. Я їх між собою склеїла, обклеїла ось серветкою, видно з цієї сторони. Далі, ось тут у мене самозатвердіваюча маса. Просто зробила по кругу, сплела таке, приклеїла і тут, і ось тут. Це було давним-давним-давно, і ось він в мене лежав-лежав, і я вирішила зробити з нього осінній декор. Ось тут навіть в мене до кінця маса не... Зараз я вам покажу ближче. Ось тут навіть до кінця, бачите, маса, тут є такий проміжок, щоб сюди щось таке приклеїти більш масивне. І для цього, для цієї роботи я наробила ось таких часничинок. Робила дуже просто. Шматочок мішечку, сюди синтепончик, звернула ось так і ниточкою перетягнула так, як гарбузик фактично. І ось такі чесничиночки. Ось тут я е, такі чорною фарбою зробила ніби ось ці вусики. І ось така частина цих в мене є два, три, чотири, п'ять, шість, ось сім. Я робила ось такі заготовки перчиків. Це так само робилося все в один і той же період, але руки не дійшли, щоб щось зробити. Ось заготовки таких перчиків. Робиться дуже просто, скручується фольга кухонна, і ось такі виробляються заготовки перчиків. Три таких чесничиночки. Вони, я тут не малювала хвостички, я вирішила, що вони добре зійдуть за гарбузики. Ось це я тут відріжу, розмалюю його оранжевим кольором. І це будуть в мене такі гарбузики ще сюди, бо вони дуже-дуже... Таким самим чином я робила і гарбузики.
Так, ну ось це все я заготовила. Поки що я цей круг відставляю в бік, він мені не потрібен. Я його пофарбувала ще колись таким от оранжевим кольором осіннім. Ось мої чесничинки. Що я роблю? Я ось обрізаю ось ці залишки цього целофанчика. Він мені тут не потрібний, тут гарно все зв'язано ниточкою. Залишаю ось такі хвостики. Якби я плела е, з них вінок, е, з цих чесночків, це в мене так була попередня така задумка плести вінок, але не буду, то я б лишала ці хвостики, а так вони мені просто тут не потрібні. Так. Тепер беру ось цю ниточку свою шерстяну, це для в'язання у мене ниточка, вона якраз мені гарно підходить. Тут такий колір коричневий, світло-коричневий, вона ось така рябенька. Так, беру папірчик, ось, і міленько-міленько це все нарізаю. Ось так. Так, а тепер береться клей. В моєму випадку я візьму свій дракон і ось так приклею ці <coughs> хвостики чи вусики, чи як ці денці <coughs> на цей чесничок. <coughs> Вибачте. Ось, зараз я це одне приклею, а тоді буду далі нарізати і приклеювати інші. Гарячий клей тут не підійде, тому що він поплавить е, целофанчик. Ось наношу я свій дракон клей. Так. І все. І ось такий вигляд має моя чесничиночка. І так я продовжую це все робити для цих всіх чесничинок. Готові мої чесничиночки. Ось такий вони мають вигляд. Займуся перчиками. Приготувала я серветку. Зараз я її обірву.
Ну, ось так. Зараз я це біле заберу. Ось такий вигляд має моя перчинка. І таким же чином я пообклею всі свої перчиночки. Тут я дротик цей за... обріжу і поставлю таку, сушити або при, прив'яжу на цей дротик, щоб ця перчинка у мене так сохла в підвішеному вигляді. А надалі я візьму дротик більш товстий і кусочок пінопласту, і буду ці перчинки, щоб сохнули, ось так вколювати в пінопласт, щоб вони підсихали, щоб я їх не бабляла руками. Ну, ось так буде виглядати, будуть виглядати мої перчики. Іду за дротиком і приступаю до подальшої роботи. Роблю я <clears throat> перчики. Ось я вже їх наробила тут цілу жменьку, але я не сподобалась мені, е, як вони виглядають е, папірчиком обгорнуті цією серветочкою, і я обгорнула їх ватою. Тобто взяла ось так шматочки вати, ось так їх обгортала, так як серветкою, і змащувала клеєм П В А. Ось так. І це все змащувалось клеєм П В А. Тоді ось так чіпляла на дротик, і ось результат моєї роботи. Все це обклеєно ось ватою, наверчена зверху ватка на фольгу і змащено це все клеєм П В А. По типу ватних іграшок, ну, трішечки простіше, звичайно, це бо не треба було мені тут все це виглажувати. Ось. Все, тепер я чекаю, поки вони висохнуть, і буду їх фарбувати. Ось ці заготовки чесничинок, які в мене без серединочки, я їх лишила, я фарбую оранжевим кольором. Ось тут одну я вже пофарбувала, вона сохне. Зараз пофарбую ще ці дві, і в мене будуть такі гарбузики для мого віночка.
Ще захотіла я зробити для свого віночка парочку цибулинок. Як я їх буду робити? Ось тут в мене такі були шкарпеточки. Ось. Я відрізала носочки з них і з одного ще верхушечку. І хочу зробити цибульку. Це я теж знайшла на просторах інтернету такий метод. Це ось так нагружається сюди. А ні, це прийдеться. А ну зараз я гляну. Ні, це мені так, так ні, не буде. Прийдеться ще зрізати ось цю штучку, бо вона заважає. Так, ось так тоді зрізаємо. Так, і як це правильно зробити? Так, як там намальовано було, ось так. Розрізаємо тут, розрізаємо тут і збираємо це все ось так. Ось така виходить цибулинка. І таких ще три штучки відріжу більш, найду шкарпеточку, відріжу більш, більший квадрат і зроблю цибулинку таку побільше одну. Що там далі рекомендують? Далі рекомендують це все змастити клеєм. Я візьму, в мене є тут П В А з водичкою, але я, напевне, щоб був такий в цибульки гарний блиск, я, напевне, візьму оцей клей-лак Мод Подж свій і попробую. Ось так. І підвішую ось так, щоб вона висихала. Таким чином ще зроблю, напевне, з три цибулиночки. Ось і підвішую їх на просушечку. Ось за ниточку, тут на ниточку і підвішую, щоб вона підсихала.
Пофарбувала я свої перчики. Ось такі вони мають вигляд. Додала трішечки кольору на гарбузики. Тепер чекаю, поки це все підсохне. Зробила також ось такі цибулини. Вони ще тільки ось покриті лаком, вони вже висохли, тільки до, е, лишилося додати їм трішечки кольору. Підсохли мої такі імпровізовані цибульки. Вони такі стали ось тверденькі. Ще пофарбувала ось такий колір до цибульки. Тепер хочу ще зробити такі, е, ну, більш додати таких смужечок, щоб було більше схоже на цибульку. Не знаю, чи вдасться, ну попробуємо. Тепер сушу. Підсохла моя цибулиночка. Що я роблю далі? Далі я беру шматочок з целофанового пакетика і обгортаю цибулинку. Стараюсь розправити трішечки ось так його. Ось вийшла така цибулинка. Целофанчик додає їй трішечки блиску. Е, тепер, так само, як на цих чесничиночках, треба додати вусиків на цю цибулиночку. Ось в мене залишилися ці ниточки, які я нарізала для чесничка. Беру я клей дракон, беруся до перчиків. Ось вони в мене висохли, полаковані, такий мають вигляд. Що я хочу зробити далі? Далі я винімаю ось цю штурпачок, беру шпагатик, зав'язую ось тут такий гудзичок Від такого, в мене ось такі листочки, відрізала ось такий шматочок, імітацію такої верхушечки перчика, зробила тут таку дірочку. І зараз я це все ось сюди приклею, і перчик наш буде мати зовсім інший вигляд. Ось так виглядають мої перчики. І ось мої цибулинки. Цибулинки, перчики, гарбузики, чесничок. Ось це все буде мій декор віночка. Ось цієї заготовочки на вінок. Що в мене ще є? Так, це є ще в мене, колись мені подарували ось таку підвісочку. Тут маки, ось такі чобітки, теж перчики ось тут є. Такі чобіточки, і була ще тут підкова. Десь я не знаю, де вона, знайду ще я підкову. І я думаю, цю підвіску теж використати в своєму декорі. Отож, приступимо до декору віночка. Збираю я свій вінок осінній.
Ось так виглядає мій віночок уже на місці. Він мені дуже подобається. Тут навіс у мене, на нього дощик не капатиме. І ось такий у мене куточок осіннього декору вийшов на вулиці. Ось так. Тут у мене внизу живе песик, а зверху у мене осінній декор. Виноград, все воно йде дуже-дуже в тему.
Дякую, що ви були зі мною на цьому невеличкому майстер-класі по декору осіннього віночку. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити наступні надходження відео. Донатьте на З С У. Слава Україні!